Вітаю, проект «Ре.Локація RIDNI», і сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію. Йдемо в гості в херсонську мережу фітнес-клубів.
Називаємось ми фітнес-мережа «Домінант». Активно працювали і розвивались в місті Херсоні. Має, маємо на сьогоднішній день сім фітнес-клубів, але, на жаль, так як почалася війна, два фітнес-клуби в нас зупинились. Також в Херсоні з фітнес-клубами паралельно у нас працювали, працював і готель, паралельно працювали і лазні. В Херсоні у нас було досить велика кількість працівників, якщо враховувати всіх фітнес-інструкторів, які з нами співпрацювали, це більше двохсот осіб колектив, який був. На жаль, на сьогоднішній день залишилось, мабуть, не більше десятої частини в місті Херсоні, всі інші були вимушені виїхати. Один фітнес-клуб нам розграбили, ну, забрали там спортивне харчування, там каву, машину, те, що їх цікавило. Обладнання, слава Богу, їх особливо не цікавило, тому після того, як вони звідти там пішли, то ми змогли забрати обладнання і вивезти до себе на, на склад. Ось. Один фітнес-клуб ми зупинили там з причин там, ну, нерентабельності. П'ять клубів працює. Ми намагаємось <clears throat> зберегти хоча б працю цих п'яти клубів, тому що, звичайно, той персонал, який залишився, вони дуже в обмеженому режимі працюють. Ну, якщо ми раніше працювали з сьомої ранку до двадцять другої вечора, то зараз ми працюємо з дев'ятої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль, всього шість годин, і працюємо через день, тому що, звичайно, кількість людей дуже маленька, але хоча б ті люди, які є, вони теж просять, щоб ми не зупиняли роботу, тому що це, як вони кажуть, єдиний такий світлий промінець в тому житті, що там є. Ну і, звичайно, щоб забезпечити хоча б якимсь мінімальним доходом тих співробітників, які там у нас залишились. Важко релоковували і продовжуємо релоковувати, тому що ми змогли вивезти лише частину обладнання, дуже невеличку. У нас дуже багато обладнання, так як ми займалися імпортом обладнання Сполучених Штатів. У нас працювали свої майстри по відновленню цього обладнання, ми потім продавали його по всій Україні. Тобто у нас дуже такий, а, велика кількість обладнання для того, щоб вивезти, мабуть, не хватить навіть десять фур, а, а вивезти досить складно. Ми змогли вивезти, ну, лише невелику частину, нам ще потрібно ну, декілька машин для того, щоб ми могли тут відкритися в Франківську і працювати. Вся ре.Локація велася, за, на жаль, за власний кошт. Ми подавали на гранти, на допомогу, але та допомога, яка стосується саме бізнесу, на жаль, якісь гранти ще в процесі. Не було відмови на сьогоднішній день, але і погодження гранту не було. Особа в місті Херсоні я був досить публічна, і ем, окупанти вже цікавились моєю долею, куди я виїхав, у моїх співробітників, тому заїхати на непідконтрольну територію для мене все одно, що потрапити зразу туди до них в застінки. Тому до границі Запорозької області, Запорізької області обладнання вивозили люди, ну, на автомобілі. Тобто ми шукали там авто вантажне, завантажували. Я дистанційно, звичайно, керував процесом, а вже з Запорізької області їхав, зустрічав машину, ми привозили сюди і вивантажували вже тут. Франківськ є, я вважаю, перспективним містом, особливо зараз з такою кількістю людей, які приїхали сюди. І я думаю, що для Франківська це дуже добре, тому що це нове бачення, нове дихання. Ми запустили лінійку по продажу спортивного харчування. Також у нас лінійка екологічних товарів, це саме безфосфатна лінійка, вона не наносить шкоду довкіллю. Звичайно, ми хочемо ідеальний варіант – це просто стати сильнішими, відкритися в Франківську, все зберегти в Херсоні. Як повернеться ситуація, якщо там Херсон звільнять найближчим часом, звичайно, воно так і буде. Звичайно, потрібен час, ресурси. Звичайно, досить важко, тому що всі наші активи залишились там. Ми приїхали сюди там, з сім'єю, машина, декілька там, невелика кількість речей і все. Все залишилось там і, звичайно, це ну, як такий початок практично з нуля. Ось, але я думаю, що ми справимося.